Уявіть собі, якби я сказав, що є щоденний жест, настільки простий, як це автоматичне, здатний радикально перетворити ваш спосіб мислення, створення та навіть рішення, і не складні методи чи дорогі методи, але те, що ви робите щодня, не усвідомлюючи свого прихованого потенціалу. Яскраві філософи, революційні винахідники та лідери прозорливості домінували в цій таємниці століттями, і сучасна наука лише починає розгадувати, чому більше двох тисяч років тому в затінених Ламедас Дельфін група мислителів зібралася навколо Арістотеля. Вони не сиділи у закритих кімнатах, а навпаки, вони ходили, коли обговорювали ідеї. Вони називали себе перипатетичним словом, яке походить від грецького перипатейна ходьба. Для них прогулянка була не просто переміщенням, це був ритуал відкриття. Арістотель інтуїтив того, що сьогодні підтверджує нейронаука, коли ми рухаємо тіло, ми пробуджуємо розум. Кожен крок активує кровообіг у префронтальній корі, область, що відповідає за творчість та вирішення проблем. Ритм синхронізує півкулі мозку, створюючи ідеальне середовище для геніальних розумінь. Едарма його шедеври народилися в русі, а не після столу. Через століття Чарльз Дарвін прийняв ту саму звичку на своїй власності у внутрішніх приміщеннях Англії. Оразу, коли він стикався з науковим викликом, він надягав свої витрати на чоботи і слідував за слідом, який ласкаво називався шляхом думки. Аючи майже милю, цей маршрут був його лабораторією на свіжому повітрі, а там, між повільними кроками та глибокими відбитками, теорія еволюції почала формуватися. В своїх щоденниках Дарвін записав: «Твої найкращі ідеї з'являються, коли я гуляю». Його дні дослідження показують, що творча діяльність мозку може збільшуватися до під час прогулянки. Е не магія, це біологія, але ті генії просто знали, як насолоджуватися цим механізмом задовго до пояснення. Точні філософи, у свою чергу, побачили щось ще глибше: вправа в самооцінці та стійкості. Для кожен крок був декларацією волі. Він навчав та говорить про те, як доброчесний чоловік повинен бути в курсі та продемонструвати своїми слідами. Таки вважали, що персонаж підроблений невеликим щоденним вибором рухайтеся далі, коли ноги болять, залиште будинок, коли тіло просить відпочити. А приклад, імператор Марко Ауреліо написав свої роздуми під час довгих маршів зі своїми легіонами. Його твори, які вважаються ювелірними виробами філософії, народилися з ритму їхніх походів дорогами Римської імперії. Для них ходьба була метафорою для життя, продовжуючи просуватися, незалежно від перешкод. Але в чому секрет цієї сили? Наука виявляє, що під час прогулянки наш мозок потрапляє в стан, подібну до медитації. Японці називають інріноку вісові ванни, які заспокоюють розум. Скандинавці мають рілу слів життя на свіжому повітрі, що поновлює дух, стосується кожного. Цей ритм повторювані кроки замовчують ментальний шум, випускаючи простір для більш чітких та оригінальних думок. І час прогулянки активується стандартна мережа мозку, нейронна система, яка розсвітлюється, коли ми не зосереджені на конкретних завданнях. А ми в такому стані автопілота трапляються несподівані зв'язки, що виникають інноваційні рішення.
Е випадково Ейнштейн пройшов через Рінстон, формулюючи теорію відносності, або що Нікола Тесла зрозуміла свої винаходи на вулицях Нью-Йорка. Однак прогулянка не є привілеєм геніїв. В гіперконекованому світі, де сповіщення та інформація бомбардують нас безперервно, це стає потужним інструментом відновлення собою. Коли ви виходите на прогулянку, ні мобільного телефону, ні навушників, трапляється щось надзвичайне. Уперше розум вторгся в залишки повсякденного життя, списки завдань, проблем, очікуваних розмов, але поступово ці потрясіння платять, а методі виникають справжні уявлення. Ті ідеї, які здавалися прихованими під шарами відволікань, таки назвали ці моменти внутрішнім діалогом. Для них мудрість стосувалася не лише книг, а про здатність чути їхній голос, і прогулянка була воротом до цього самознання. Учасні лідери також відкрили цей влада. Стів Джобс славився своїми зустрічами пішки, а важливіші рішення були прийняті не в конференц-залах, а під час довгих прогулянок на кампусі. Коли я хочу серйозну розмову, я запрошую людину ходити, сказав він. Він знав, що рух розбив бар'єри, розслаблену напругу і зробив місце для творчості. Марк Цукерберг та Барак Обама також прийняли звичку: перша, яка обговорила стратегії, друга, яка роздумує над політичними питаннями. Ромін по садах і логодому, рештою ходьба розчиняє формальність закритих середовищ, а столів серед людей без екранів, що розділяють увагу. Існує лише ритм слідів і свобода думати без струн. Існує також філософський урок, прихований на прогулянці, мистецтво прийняти те, що ми не можемо контролювати. Коли ви виходите, ви не вибираєте клімат, вітер чи землю, він може лише адаптуватися і рухатися далі. Стоїчна підготовка, що займається рухом, Епіктет підсумував це, де вимагати, щоб речі траплялися так, як ви хочете, але хочу, щоб вони траплялися, як вони трапляються, і ви будете щасливі. Кожним кроком ми вчимося текти з життям, а не протистояти йому тому наступного разу. Коли ви відчуваєте застряг у проблемі, творчо заблокованому або просто перевантаженому, спробуйте тисячолітнє рішення, вставайте і почніть ходити. А як засіб прийти кудись, а як сам по собі, ехо ритм ваших кроків організовує свої думки, щоб поновити вашу перспективу, що тиша руху розкриває відповіді, які ви навіть не знали. Рештою, геній, ясність і навіть внутрішній спокій можуть бути ближче, ніж ви думаєте. Просто зробіть перший крок. Кожен крок – це акт прийняття реальності. В той же час жест готовності рухатися далі, уж і ходити під дощем ента, і просуваєтесь проти вітру, і втома стискає, і перевершуєте втому з кожним кроком. Таким чином прогулянка стає школою життя, де кожен урок вигравіровано на асфальті під нігами. А вчить нас найбільш фундаментального стоїчного принципу: ми не можемо контролювати зовнішні обставини, але ми завжди можемо вибрати, як реагувати на них.
Це вибір, вибір продовжувати ходити, підробляти нашого персонажа більше, ніж будь-яке слово. Сучасна наука розкриває дивовижні таємниці щодо того, що відбувається в нашому тілі, коли ми ходимо. Кожним кроком водоспад біохімічних реакцій буквально перебудовує наш мозок. І вільняється нейротрофічний фактор, отриманий з мозку, білок, який стимулює ріст нових нейронів і зміцнює зв'язки між ними, і підвищення рівня серотоніну та дофаміну, гормони щастя та мотивації. І він зменшує кортизол, гормон стресу, який розмиває наше здоров'я і клацає нашим розумом. Але найбільш надзвичайним є те, що прогулянка активує гіпокамп, область мозку, відповідальну за пам'ять та навчання. І хто регулярно ходить, зберігають кращу інформацію, швидше навчаються та зберігають розумову ясність, а не просто фізичні навантаження. Це їжа для мозку. Кожен крок робить його розумнішим, кожна прогулянка сильніша. Древні не знали нейронауки, але вони дали цю правду. Вони інтуїтивно знали, що ходьба – це не просто спосіб кудись дістатися, а спосіб стати кращою версією себе. Існує особлива магія в тому, як прогулянка знову підключає нас до природних ритмів життя. В світі штучних та кондиціонерних вогнів ми забуваємо, що ми є частиною природи. Прогуляйся, що ця суть повертає нас. Коли ви ходите, ваше дихання синхронізується з ритмом кроків, пульс уповільнюється, поки не знайде свій природний час, а свідомість не налаштована на частоту землі під нігами. Японські дослідники виявили, що лише хвилин ходьби в лісі зменшує стрес більше, ніж будь-які ліки. Дерева вивільняють згинання, речовини, що зміцнюють нашу імунну систему. Але це не лише хімія. Справа в тому, щоб нагадувати душу, ким ми є насправді не машини, обмежені офісами, а живими істотами, зробленими для переміщення під відкритим. Кожен крок у траві, на піску або стежці в лісі – це повернення додому. На наш найвільніше. Цьому воз'єднанні ми здобуваємо не тільки здоров'я для тіла, але й миру для душі. Дна правдала прогулянки розкривається не в випадкових турах, а в свідомому практиці. Таки перетворили прогулянку на духовні вправи, і ви можете зробити те саме. Почніть з простого кожного ранку, перш ніж занурити свої денні завдання, відкладіть десять хвилин на прогулянку, ходити повільно з повною увагою і чуйте контакт ніг з підлогою, слухайте ритм вашого дихання, дозвольте думкам прийти і йти, не чіпляючись за них. А не час планувати день або вирішити проблеми, настав час бути присутнім тут і зараз. Поступово збільшуйте тривалість прогулянок і створюйте власний слід думки, як це робив Арвін. Це може бути маршрут у парку, дорога біля річки або просто коліна в кварталі. Важлива річ – регулярність. Кожен день, незалежно від погоди, робіть свій рух ритуалу. А незабаром ви помітите, ваші думки будуть зрозумілішими, ваші мудріші рішення та ваша душа більш спокійні. Прогулянка стане його щоденним джерелом сили та натхнення, але саме в кризи та важкі рішення прогулянка виявляє і глибшу силу, коли світ, здається, руйнується навколо нього. Коли проблеми здаються нерозчинними, а майбутнє стає туманним, є простий жест, який може все змінити – вставати та ходити.
Е, уникнути викликів, а зіткнутися з ними з чітким розумом. Прогулянка у важкі часи – це акт віри в собі, твердження до всесвіту, в яке ви не здаєтесь. Кожен крок говорить, все ще рухаюся вперед, незважаючи на все, токи називали це не відставкою, а активним прийняттям викликів життя. Коли ви ходите з цією внутрішньою диспозицією, виникає диво, проблеми не зникають, але вони втрачають владу над вами. І бачите їх з вищої точки зору, знайдете несподівані рішення та відновлюєте сили діяти. Багато чудових лідерів та мислителів розповіли, як їх найважливіші рішення народилися під час походу в кризи. Ух ніг прокидається рухом душі, і де колись була темрява, світло надії запалюється. Прогулянці також є дар зцілення не тільки тіла, але й душі. В психології є концепція рухової терапії, а ходьба одна з найпотужніших і форм. Коли ми ходимо, особливо постійними темпами, наш мозок потрапляє до стану, подібного до трансу. В такому стані бар'єр між свідомим та несвідомим розчиняється, а також межами між минулим і сьогоденням. Старі рани виходять на поверхню вже не як джерела болю, а як матеріал для розуміння та загоєння. Багато терапевтів використовують терапію ходьби, проводячи сеанси, коли вони ходять зі своїми пацієнтами, вони знають, що рух допомагає людям відкритись, кинути захисні сили і дозволяє говорити про те, що було б неможливо в офісі. Що ви несете старий біль, біль чи страх, спробуйте вилікувати їх через прогулянку. Родіться і дозволяйте цим емоціям на поверхню, а тікати від них, ходити з ними, крок за кроком, дихаючи після дихання. Ви звільнитесь від того, що ви тримали в полон. Прогулянка – це спосіб для внутрішньої свободи. В культурах по всьому світу прогулянка завжди була пов'язана з духовним прагненням та внутрішньою трансформацією. Християнські паломники йдуть шляхом Антяго, буддійські ченці практикують рухову медитацію. Мусульмани оточують Каабу сім разів, буддисти садху проводять своє життя, блукаючи. Всі ці традиції розуміють одну і ту ж правду: ходьба – це не просто фізичний вчинок, а духовна практика. Кожен крок може бути молитвою, кожна миля, один крок до правди. Вам не потрібно проходити тисячі кілометрів або стати паломником. Е може перетворити вашу щоденну прогулянку на священну подорож. Родіться з вдячністю за кожен подих, за кожну можливість рухатися, ходити з наміром бути кращим, ніж вчора. Пройдіться з відкритим серцем для того, що для вас резерви. А ким чином навіть коротка поїздка до пекарні стане паломництвом до найкращої версії себе. Прогулянка з'єднує нас не тільки з землею під ногами, але й з небом над головою. Вона нагадує нам, що ми є істотами, здатними до чудес. А тепер ви знаєте велику таємницю, яку мудреці зберігали протягом століть. Простий акт ходьби – це сила, здатна перетворити все своє життя. Автора після пробудження. Не негайне досягнення мобільний телефон. Встаньте, надіньте пару зручних кросівок та спідниці для своєї першої свідомої прогулянки. І чуйте, як з кожним кроком ви стаєте сильнішими, мудрішими, вільнішими. Е початок вашого шляху до внутрішньої величі. Коли цей текст досягне проявів підтримки, я розкрию вам техніку дихання предків, яка всього за п'ять хвилин може змінити стан свідомості та розблокувати приховані запаси внутрішньої сили. Я практика, що передається поколіннями майстрів, схожа на ключ, який відкриває Двері до більш глибоких розмірів вашого буття. Залиште в коментарях, яка ідея цього вмісту резонувала з вами. Можливо, це було відкриття, що велич починається з невеликих кроків або розуміння того, що тіло – те храм трансформації. Кожне слово, яке ви ділитесь тут, стає прихильністю до себе, голосування, яке ви не дозволите цій мудрості загубитися в потоці повсякденного життя. Пам'ятайте, шлях до мудрості – це не абстрактна теорія, а практична подорож, яка починається зараз, а те перший крок зараз, і завтра, не через годину зараз. І тя не чекає тих, хто вагається, а розкриває себе тим, хто діє. І підлога знаходиться під ногами. Почніть ходити.